Трикутник Карпмана. Всі, мабуть, про це все знають, але цей треш так і відбувається в родинах. Коли батьки зливають свій негатив, який поганий батько, яка погана мати, це все дитині. Це психологічний інцест, цього не повинно бути. І це як те саме, що запросити дитину під час сексу до вас в кімнату. Відчуваєте всю мерзість цього вислову, цієї дії? От те саме ви робите своєю дитиною, коли жалієтесь на свого чоловіка чи на свою дружину. Тому будьте усвідомлені, не робіть цього. Якщо ви не розумієте, що це, то приходьте на курси «7 кроків до здоров'я твоєї дитини» або курс до себе, і ви зрозумієте ці всі прості штуки, як з них можна вийти. З цього трикутника можна вийти при бажанні. Якщо бажання є, це все можливо. І що хочу ще сказати. Обов'язково розберіться з цією темою, тому що трикутник, коли вас чоловік, наприклад, вдарив чи ще щось, і ви жертва, страждаєте від цього, то ви як наркоман. І якщо це постійно відбувається. Якщо це один раз, то це нормальна штука, ну якби штука в плані того, що це всі бувають в таких ситуаціях. Ну, не всі, а в плані того, що це можливо. Всі випадають з яких своїх адекватних станів під час стресу. Але якщо це на постійній основі, і ви при цьому дзвоните і жалієтесь своїм дітям, що от такий він сякий, так вроді нормальний, а нап'ється, починає з мене здіватися. Стоп. Ваша дитина рятівник тоді. І вона вступає в це все діло. Для неї психіки це страшенний урон, і не треба цього робити. І що ви робите? Ви приходите і розбираєтесь з цим. А дитина, якщо ви дитина і у вас таке відбувається, кажете: стоп, ви дорослі, я маленький чи маленька, мені це не... Ви між собою розбираєтесь. Це твій чоловік, якого ти обрала, це твоя жінка, яку ти обрав. А я ваша дитина. То для тебе чоловік, а для мене тато. Чи для тебе мама, чи жінка, а для мене мама. Тому ні, це не треба цього робити. І Почуйте мене, бо ваші діти тоді не зможуть нормально зробити, побудувати свої стосунки в житті, бо вони будуть в цих трикутниках. І ці всі жителі цих трикутників, вони довго не живуть. Тому що стрес, це доказано, стрес він нікому, а це постійний стрес, це як наркомани, вони в цих бета-ендорфін ловлять, так? Тому що для нормального там вони не вміють бути щасливими. Вони розповідають себе, особливо жертви, вони розповідають, що вони хочуть бути щасливими, але вони не хочуть цього щастя насправді. Там фізіологічно вже на бета-ендорфіні, такому гормоні вони сидять, який нам потрібен, щоб переживати якісь дуже страшні події в нашому житті. А вони на ньому підсаджують. Вони спеціально можуть провокувати агресора, щоб він це все робив. Потім вони страждають, головою можуть навіть розуміти, що це ненормально, але в тілі вони відчувають цей кайф полегшення після цього, як виділяється цей гормон. А рятівник там також нічого хорошого, там теж всі і всі ці... Треба дві людини, щоб бути постійно крутитися у цих трикутниках. Тому, друзі мої, будьте усвідомлені, розумійте, не розумійте, приходьте, розберемося. Я вас навчу, як виходити. Це можливо з них вийти, можливо. Люблю, цілую, ваша DAR'Я, Психосоматолог.